Ольга Стефанішина не бачить різниці між Курченком і Порошенком. Ми нагадаємо. Ольга Стефанішина заявила, що Міністерство юстиції апелює до рішення Верховного суду у справі Курченка. Мовляв, це виправдовує санкції проти Петра Порошенка. Але є ключова різниця, яку вона навмисно ігнорує. Курченко в Росії, Порошенко в Україні. Курченко мав російський паспорт. Порошенко має лише український. Курченко є гаманцем Януковича. Порошенко – президент України після Революції Гідності. Проти Курченка введені санкції Євросоюзу, Британії, Канади. Проти Порошенка – тільки в Росії, за підтримку Збройних сил України. Курченко контролював підприємства на окупованих територіях і вивозив вугілля до Росії в обхід санкцій. Порошенко допомагає армії і платить податки в Україні. Детальніше про реальні мотиви згадайте розслідування «Української правди». Ольга Стефанішина отримує вигоду від роботи АРМА. Слідкуйте за новинами, тримайте руку на пульсі. Європейська солідарність, Дніпропетровщина.